Лампа світить на
зошит.
На зошит. Добре, молодець.
А така.
Коли відкладай.
Пазли граються.
Пазлами граються Діти.
дітками.
Добре, молодець.
Від.
Зразу від.
Ро.
Якого кольору? Червоного кольору. Молодець.
І воду.
Зразу.
Банка.
Та банка.
Огірок класти.
Ну, кажи. У банку склали
огірок.
Огірки. Не один огірок, а кілька. Далі.
Чашка.
Чашка.
Поливають.
А скажи, яка? Чашка фіолетового
і
кольору.
Вилка.
Читай.
Ложка.
Ти читаєш?
Ложка. Ложка.
Давай, ложка.
А як я?
Давай.
Ложка.
Кою.
Сірого.
Що, що?
Сірого кольору.
А, сірого кольору. Ну, давай, що роблять ложкою? Не махай ножками. Ложкою мішають цукор. Та маленька чайна ложечка. Прошу.
Хурма.
Ну, яка вона? Хурма дуже смачна. Та.
Серце. Серце у людину.
У людини що робить? Стукає. Молодець.
А коли ми бігали в школі, коли
Теж стукає серце, так?
Так. Ми бігли, нам дуже було жарко.
То правильно, бо ви дуже набігалися.
І ще Сергій був такий мокрий.
О, бачиш? Далі.
Булка. Булка есть.
Яка? Була
Була така смачна.
дуже смачна. Молодець. Читай.
Масло.
Масло
Масло. Взагалі
наклали
на
на канапку. Добре.
Ручка.
Угу.
Каю пишуть люди.
Ручкою. Люди, не буде так, молодець.
Ша. Ша. К.
Угу. Ми з татом
Атом.
грали у шашки.
На шашки. У шашки.
Добре.
Маска.
Угу. Одягайте
Одягає
на карнавал. Ану, гарно скажи.
На
Р, кар, на, вал.
карнавал.
Молодець. Яй.
Яйце.
Угу.
Золоте.
Яйце
Золоте.
знесла.
Знесла кулочка.
Молодець. Далі.
Шори.
Шор.
Шорти.
Шорти що?
Шорти одягають люди.
Одягають люди.
Люди. Па.
Л.
Ма.
А що таке пальма? Розкажи, склади речення, розпоясни мені.
А, це,
Пальма це...
це, нічого.
Як нічого? Що це таке є? Як це нічого?
Сидить.
Ну, вона не росте.
Росте.
А то якщо росте, то що це таке є?
Вала.
Рослина, дерево.
Та
Та? Пальма – це дерево. Прошу ще це.
Вікно.
Вікно, прошу. Я
Я дивлюся а вікно.
У вікно.
У
Молодець.
Дивлюся
Дивлюся
на дошку.
На дошку. Добре. Ну, давай. <clears throat>
На дошки.
Дошка. Так. Ти вже склав навіть речення, що ти дивишся на дошку. Ну.
Пишуть
На дошці пишуть.
Учителька.
Пише учителька. Так, добре. Читай.
Майка.
Так. Якого кольору?
Червоного.
Ну так і скажи. Майка червоного Кольору.
кольору.
От і маєш речення. Зразу читай.
Вище.
Давай, зразу.
Дай вище.
Ну, то сам бери. Зразу читай. Нема сони. Зразу сон.
А, сонечко.
Нема сонечка. Прочитай правильно, так як там пише.
Сонце.
О, так, сонце. Будь ласка.
А, жовтого кольору.
Добре, а ще що ми скажемо? Сонечко.
Сонечко загорає.
А, коли є сонечко, ми загоряємо, так?
Так.
А що можна ще сказати? Сонечко почало
Світиться.
Більше гріти, сильніше гріти. Воно світиться постійно, але гріє по-різному.
Мочалка.
Ні, немає там ніякої мочалки. Читай то, що пише.
Добре. Губка.
Губка.
Губка Боб.
Ну, прошу, губка Боб. Добре. Ну, то що це?
Це миють.
Губкою миють.
Губкою Миють посуду.
Молодець.
О,
Хто це?
Це білка.
Прошу, склади речення.
Білка оранжевий колір.
Оранжевий колір. Добре. Білка оранжевого кольору. А ну подивися, що вона тримає?
Нічого, нічого не погано не бачиш.
Білка. Ну, біля білки.
Білка.
Біля білки. Що?
Жолудь. Лежить жолудь. Так, далі.
Таксі. Таксі.
Ми
Не.
викликали.
Таксі.
А не ти не сказав гарне слово. Ви
Таксі.
Кли. Кали. Викликали таксі. Добре, молодець.
Сі.
А тепер тут прочитай.
Кі. Ка.
Прошу, розкажи.
А чорний коло і білка.
Ну, кажи. Кішка.
А ще народилися котятики.
Ну, ти кажи, у кішки народилися котята.
Так.
Молодець.
А один.